Всім привіт! Ну що, почнемо цей влог. Це мій перший влог. І сьогодні ми їдемо на Західну Україну. Це буде Львів і Карпати. Це вже якийсь енний день. Але потім стався цей жахливий обстріл.
Коли? двадцять дев'ятого?
двадцять дев'ятого.
Це що, неділя?
Я не дивилась. Так, ну що, продовження мого блогу. Вже, напевно, тут мене буде добре чути, тому що в поїзді був він дуже-дуже шумний. До речі, був класний поїзд Київ-Будапешт. Тобто в нього конечна точка – це Будапешт, а до Львова він доїжджає за шість годин. Тобто він їде так само, як Інтерсіті, але у вас там повноцінне купе, або можна взяти люкс з постіллю і спокійно собі лежати, відпочивати. Тому було просто ідеаліті. І все. Тобто зараз ми вже на вокзалі Львова. Показую вам. Чекаємо таксі і їдемо в наш готель. Так, ну що, заходимо в наш номер у Львові. Цей номер коштує тисячу сорок гривень у Львові. Ось такий. Причому я купувала, насправді, такий максимально е, економ-варіант. Дивіться, як він взагалі прикольно виглядає. Тобто ти заходиш і тут, перше, мансарда. Це я. Дуже-дуже багато сонця, тому що навіть нормально не можна зняти. Дивіться, заходимо далі. Що у нас тут? Брайан, включай світ. Ванна, душ. Ой, кстати, класний душ. Дивіться, скільки багато місця. Отак от. І, коротше, от, отак от виглядає. Я брала два ліжка. Тут буду спати я з Брайаном, там буде спати тато. Вот, ну і дивіться, реально, <laughs> вікно, мансарда. Прикольно, кстати, колись в мене була така хотілка в такому, ну, в такій кімнаті під мансардою пожити. От, пожалуйста. Так, ну що, ось так виглядає номер вже з ліжка. В общем, ми приїхали у Львів. Тільки один день ми тут будемо. Так, ну що, дуже класно, дуже кайфово, дуже вайбово. Завжди любила, люблю і буду любити Львів. Хто б що не казав. Блін, ви тільки подивіться, як тут атмосферно. Я не знаю, чи я давно тут не була. Восторг, дівчатки, восторг. Дуже класно. Але, до речі, щоб ви зрозуміли, ми зараз ідемо на пошуки пузатої хати. Замість того, щоб піти в якийсь, да, типа, прикольний, прикольний львівський заклад, яких тут просто мільйон. Тато запропонував піти просто в пузату хату. Я говорю, а чо, погнали. Так що шукаємо. Коротше, ми дійшли, щоб ви розуміли, в якому гарному будинку знаходиться тут пузата хата. І вона, до речі, така дуже-дуже навіть величезна.
Все. Пюрешка вкусная, котлета вкусная. Так що, скільки ми взяли блюд? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість на п'ятсот з чим-то.
Що все присвячую собі, присвячую собі. Уночі.
Дя? Так, ну що, Брайана накрила тільки що волна фонтана, і тепер він сидить закутаний в моїй рубашці. А дітям пофіг, дивіться, вони тут просто поприходили. Так, ну що, сьогодні вже другий день, і насправді в мене просто навіть не було часу вам розказати, але сьогодні ми знову знаходимося на вокзалі, але зараз ми будемо сідати не на поїзд, а на а, автовокзал. І сьогодні я їду до своїх родичів, а, яких я не бачила, напевно, років п'ятнадцять, так точно. Це всі родичі по татиній лінії. І так як ми, скажімо так, не повною, але все ж таки родиною поїхали, да, зараз на Західну Україну, ми вирішили з'їздити до них в гості і трошки там погостити. Вот. Я не знаю, чи буду я там в них знімати, тому, коротше, вот, тато з Брайаном знов в фонтані. Ми чекаємо наш ау, ми чекаємо наш автобус і годину сорок п'ять нам треба їхати в дорозі, і ми вже будемо на локації. Дуже далеко приїхав. Ну, бібіка, да, на бібіки.
Вона чого вареники знімає, чого то блогер.
Давай, синуль, виходь.
Бульба вже все.
Стой, ждем.
Так, ну що, люди, дивіться, тут серйозний level. Я реально рву сама клубніку. Прикиньте. Ось вона тут ще є. Багато де, але вона не достигла.
Поїхали.
Диви, диви, дід на велосипеді. Диви. Що тут їси?
Якісь такі нічого не їде.
Він же любить, любить. Брайан, що ти робиш? Ти котику даєш? Да? Ти котику даєш? Ти думаєш, це чупа-чупсик, да? Котик, котик. Пригай.
Що ти хочеш?
Вишню надо мить. Брайан хоче вишню.
А.
Ми нарвали з дерева, ну і надо мить. А що ти тоже хочеш, да? Ти тоже хочеш відео на YouTube? <laughs> Боже, слюні текуть. Кстати, у Брайана так сильно слюні не текли.
Да ні, не текли, да. То сільських всіх так чуть має.
Брайан, не сейчас, щоб не, от, не от, отскочив туди, в забор.
Да. Сюди, не то це.
Коротше, у Брайана тут появилась любимая зона. І це ось він заходить в цей город, збирає там якісь вишні, а потім іде сюди і наблюдає тут за курами.
Слухай, він там потопче зараз часник весь потопче.
То часник?
Часник.
Чи то цибуля? А там котик, там котик, він біля котика. Там мяу, Брайан? Та. Іди.
Ті кабачки.
Блін, а це така штука спеціально для кабачків чи що?
Угу.
Я перший раз таку бачу.
Я собі, ми собі заказували в інтернеті.
Прикольно. Вообще прикольно.
Не знаю, чи то від китайців, чи ні.
Так, всім привіт. Ну що, записую вам зараз цей кусочок відео з Ж Д вокзалу Стрия. Місто Стрий є таке на Західній Україні. І що ви думаєте? А, у нас пересадка тут. Ми доїхали з Самбора сюди на автобусі. І у нас була пересадка на потяг ще п'ятдесят п'ять хвилин в дорозі, щоб вже фінально доїхати до Славського. А, ну, типа, і що ви думаєте? Ми приїжджаємо, а нам кажуть, що у нас а, затримка поїзду на час двадцять. Ну, типа, час двадцять для мене, коли я з Брайаном, це, в принципі, дофіга. Не дуже зручно. Вот. Тато пішов запитати там в, ну, в касу, в бюро довідок. А, вони сказали, що все-таки затримка буде десь годину десять. І, собственно, отак от я хожу тут.
І очікую. Так що ж, причина? Яка була причина? Причина того, що у нас їде цей потяг, це Запоріжжя-Мукачево. І його по дорозі, так як сьогодні вночі був наймасовіша атака на Західну Україну, ну і плюс на інші е, також міста, десь там щось було обстріляне, і тому цей поїзд, е, коротше, так от ніфігово затримується. Вот. Ну, і що вам ще скажу? А коли ми першу ніч у Львові ночували, типу, все було супер. А, другу ніч, коли ми вже приїхали в Самбір, а, перше, що я почула вже коли заснула, це була також сирена тут, да? Хоча це, типу, ну, ми вже були в селі. Була сирена, після сирени пролетіло над нами два вертоліта. Або це були самольоти, але мені здається, що то був вертоліт. Я, звісно, офігела, тому що, ну, в принципі, в Україні за всі ці роки я не чула, я ні разу не чула, щоб десь літали. Ну, як мінімум, в стороні Києва нічого не літає. Вот. Потім наступна ніч була супер, все було спокійно, ніхто не літав, сирен не було. І, блядь, що ви думаєте, ось цієї ночі це був просто треш. Як почали літати літаки, спочатку була теж якась така, знаєте, сирена, вона один раз, типу, пікнула, отак, і все, і вирубилась. Ну, я думаю, не знаю, якась, типу, тестова, тому що там рядом є кое-яка темочка. Ну, коротше, і тут в дві години ночі починають літати літаки. Полетів один, другий, третій, четвертий, п'ятий, і вони ось так літали один за одним. Я вже прокинулась максимально, пишу тату, що, ну, літають літаки. Я, типу, не розумію, вони нашу колоною кудись вилетіли. А в мене, ви знаєте, я приїхала сюди, але я не скачала собі ніякі телеграм-канали, які показують, да, там обстріли, дрони і все, і все інше, ну, типу, в Львівській області. І вже посеред ночі я починаю скачувати, щоб розуміти, де що відбувається, де що куди летить. Вот. А, ну і, коротше, тобто виявляється, що цієї ночі була найбільша атака на Західну Україну, коли я якраз приїхала сюди відпочити від Києва, прикиньте. А, так що отака от ситуація. І вже коли ось ми їхали сюди, під'їжджали до Стрия, ми проїжджали місто Дрогобич, і там просто, просто реально така димовуха. І вже потім люди сказали, я не буду називати, що там, да, якась також була інфраструктура, і туди, коротше, був прильот. Но дим був просто жорсткий, дуже-дуже жорсткий. Ох, так що така от ситуація. Ну що, як я казала, бачите, я все ще тут. Десь, напевно, через, може, вже хвилин через двадцять-тридцять вже має бути наш потяг, і ми нарешті вже доберемося до нашої фінальної точки в наші гори. Не знаю. Сподіваюся, що зараз ми вже виїдемо, бо вже, кстати, вийшло таке сонечко, трошки припікає навіть, бо я, бачите, як тепло одіта, ну, в принципі, в худі. Коротше, ну що ви думаєте, затримка у нас була просто півтори години, і тільки ось об'явили, що має бути наш поїзд, але його все ще нема. Ну ми вже прийшли на нашу колію.
No, no, no. Так, народ, ну що, ми нарешті, як ви вже бачите, заселились в наш готель, і прямо зараз я буду робити вам рум-турчик, так що давайте, готовтесь. Так, ну що, сьогодні ми приїхали в мій улюблений рестик, зараз я вам покажу. Куда ти? Куда ти йдеш? Брайан, куди ти йдеш? А куди ти йдеш? Я не поняла. Що ти хочеш? Водички? Пошли попросимо водички, нам тьотя дасть водичку. Так, коротше, ми приїхали в мій самий улюблений ресторан. Ну як приїхали? Ми сюди просто перлись на гору з коляскою і чуть не подохли. Але я зараз покажу вам, яка тут просто красота. Я тут другий раз в житті, і воно того коштує. Дивіться. От тут такий балкон, і от така панорама відкривається. Ви що? Це просто, це просто для мене. Коротше, ми собі взяли отакий угловой столик. Отак от. Вода малому, вінішка, тато п'є пиво. Дивіться, це просто вау. Дуже гарно.
I know for sure it's not a fancy degree.
Отак от. Насправді, теж я писала в цей готель, запитувала, скільки тут коштує. Ну, в принципі, недорого, але так як ми їхали так, типу, ну, спонтанно і бюджетно, я вирішила взяти ще бюджетніший готель. Я потім вам розкажу <laughs> після обзору нашого готелю, скільки я за нього заплатила. Але, бачите, тут є в Славському дуже багато класних місць. Можна так от приїхати, або піднятись, або дійти пішки і просто наслаждатися видом вінішком. Еле-еле малюю. Так, ну що, сьогодні ми приїхали на гору, на якій я, до речі, не була. В Славському я минулого разу була на... Вставай, Брайан! В Славському минулому разу я була на Захар Беркуті і на Тростяні, але так як сьогодні понеділок і все було закрито, ми поїхали тут на таку ближайшу, яка називається Погар, але тут насправді не дуже прям цікаво. Бачите, тут просто така верхушка.
І все. І все. Тут є декілька от колиб внизу, отут одна, ну, собственно, і все. І таке ось це якесь озерце, ми не розуміємо навіть, що це. Ну, в принципі, більше нічого цікавого тут нема, тому що тут нема таких високих видів, як на Захар Беркуті. Але завтра, завтра ми поїдемо на Захар Беркут, і там же я зніму для вас дуже багато прикольного контенту для тих, хто не був. А, ну, це дійсно ефект вау, як я кажу. Дивіться, який тут вибір настойок. Що це? А барбарис це що?
Це на цукерках.
Ну, це настойка теж, да?
На це.
Сейчас будем, сейчас будем пробувати.
А скільки градусів вона? Тихо.
Є від вісімнадцяти до шістдесяти.
Ого, до шістдесяти даже є. Нічого собі.
А спотикач це мікс,
Само, самогон.
Це на різних ягодах стоїть.
да? Ага. Так, коротше, пробую настойку барбарис. Вона на цукерках.
Чекай. Так, тільки тобі.
Ні, ну прикольно, прикольно. Ну давайте.
Можете, можете й дюшес уже спробувати.
Ну мені все одно наливайте зараз малину. Отакий. Ммм, як пахне, понюхай, дюшес.
І це пахне дюшесом, мені тут цукерками пахне, да.
Дюшес прям цукеркою, прям цукерка-цукерка. До побачення, до побачення, кажеш?
Побачиш?
Блін, клас, мені сподобалось, якщо чесно. Давай, дзінь. Ммм, пахне. Дай понюхай. Ой, мені це не сподобається, я вже по запаху чую твоє. Може, ти залпом собі? <laughs> Просто тато, ніхто, ніхто, абсолютно ніхто і тато залпом. Я по чуть-чуть собі пробую.
А що я там по чуть-чуть печеш?
Ммм, це добре. Так, народ, я хочу вам зняти е, колибу.
Танцюй, танцюй.
Тут одна колиба прямо на вершині. Е, не знаю, ну це якби не реклама, але все-таки дивіться. Що тут всередині? Ви уявляєте, це все справжнє. Я просто в шокі. Це кабан, я перший раз в житті бачу. Не знаю, як це називається. Опудало, да? Шкіри. Це я навіть не знаю, хто. Лисиця, подивіться. Я, а вже ж, проти вбивства тварин, особливо таких тварин, але виглядає, ну, дуже, да, автентично, якщо можна <laughs> використати це слово. Так, ну що, дивіться, ми ще не дійшли до підйомника, ще тут зупинились, взяли от по чебуреку. Тут дуже-дуже смачний чебурек, прям я в восторгі. Можна навіть для дитини, тому що він взагалі без жира. От просто на ньому немає жира. І отак от сидим.
Наливочка, наливочка.
Віддихаю.
Давай, з татом чокнемося.
Да, я тобі дам свіженький, на. Ти що, знімаєш кущі оці чи що?
Да, кущі.
Дерева. Оцю воду, кстати, можна пити.
Брайан, ну що ти? Заліпейшн? Да? Так, ну що, ми вже сьогодні другий день.
Каже, ви мене достали.
Зараз піднімаємось на гору Захар Беркут. Це тут найвища гора. І, в принципі, найкраща для мене, найкрасивіша. Так що, а підйом тут займає скільки? тридцять хвилин десь примерно.
тридцять дві, тридцять дві хвилини.
А квиток в дві сторони тут триста п'ятдесят гривень на одну людину. Діти до ста десяти сантиметрів роста.
Так, сиди, сиди, сиди.
Брайан, сидимо. Безкоштовно. Так що зекономила на Брайані триста гривень. <laughs>
триста п'ятдесят.
Ну, там детський білет дешевше стоїть.
А.
Коротше, народ, ви не повірите, але бачите, Брайан знов заснув. Ми вчора, коли спускалися з погару а, на підйомнику, на це вже ми вниз спускались, він тупо теж заснув прямо на підйомнику на висоті. І я його везла додому на руках, прямо в таксі до самого номера. А тут ми тільки, коротше, ну, <laughs> приїхали півдороги на підйомнику на Захар Беркут, і він вже тупо вирубився. Так що ми вже на самій горі. Я трохи пізніше вам познімаю, але бачите, зараз я просто тут от на шезлонгі віддихаю і жду, поки Брайан трохи поспить, хоча б хвилин двадцять. А ще, коротше, тут дуже-дуже сильний вітер. Е, е, нам, нас вчора таксіст попереджав, що прям треба тепло щось одіти, бо тут вітер. А тато взагалі в шортах, в футболці, в нього немає ні сонцезащитних окулярів, ні кепки, а тому трошечки, коротше, діч. Але ми з Брайаном, бачите, хорошо утеплились. У Брайана є і шапка, і кепка, ну і я в кепочці, тому все супер. Хто тут?
Це якийсь це поні, малесенький поні.
Поні.
Да.
Конь? Нельзя підходити, не можна. Не можна. Я взагалі проти експлуатації конів, але чисто цікаво запитати ціни, як мінімум. Не знаю, може малого на поні посадити. Тут є он поні маленька. Він багато ваги їм не дасть.
Так, ну що, зараз подивимося, що тут є, чим годують.
Так, а ну дивіться.
Що у вас є цікавого?
Чим годують. У нас є. Ви ж блогер?
Трошки.
Да.
Трошки, так, є. О, їх у нас багато. Їх у нас багато.
Багато блогерів у вас?
Да.
Дуже, дуже.
Що ви?
Е, дивіться, що в нас є поїсти? Є в нас поїсти шашлик, куряч, курячий, свинина, є картопелька з салом, є картопелька з овочами, картопелька з ковбасками, є овочі з грибами, юшка грибова, бограч, банош,
Да. Ага. Угу.
А по чому бограч і банош?
бринзі шкварки, знаєте, по сто п'ятдесят гривень.
А настойки по скільки? п'ятдесят грам.
Настояночки сорок гривень, п'ятдесят гривень. Так, скуштувати вам дам.
Ну, так ще й...
Є сирнички, налиснички, є лаваш, є сир сулугуні.
Там попробувати татові.
Диви, ти ж ніколи...
Є баноші. Попробуй. Є юшка, юшка теж хороша, вона як крем-суп. Не їли ніколи юшку?
Я юшку ні, не їла.
Не їли?
Давай, попробую, ніколи не їла.
Ану попробуйте.
М, пахне, пахне класно.
Ну, просто ви гарячішому.
М.
Нас видно в камеру.
Має бути видно, да.
Якщо гостріший,
Попробуєш?
Так.
пане бограч, то я додаю пішти, якщо ви хочете гостріше.
Ні, гостріше ні.
Він такий у міру, можуть діти їсти.
Юшка класна.
Є шашлик курячий, є свинина.
Ампур?
Є такі і є отакі два шампури є.
Ні, я пила вчора вино черничне.
Це калганівка.
Ні, то налівка була. Ти що?
Пробуйте калганівку, та.
Калганівка?
А я вам дам чорничне наливочку скуштувати.
Тато. Крепке? Це воно крепке?
М, Це п'ятдесят два градуси має, воно м'яко. Оце чорнична, це для вашої бабусі.
Це мені так. Пробую.
Так, це калганівка, так?
Так, дам вам медовуху попробувати.
Ой, це смачне.
Ну, ну дайте медовуху.
Медовуха, а ну дайте стаканчик сюди.
М.
Да, да, давай.
Медовуха дуже приємна, вона м'яко п'ється. Перчик, е, якщо з
Це скільки градусів тут?
Ота тридцять вісім, ота п'ятдесят два калганівка.
Вже так хочеться весняному буде чутно слово мир. Обніму тебе як ніколи, вже так хочеться нам спокою, так сумую за тобою, країну мрії див. Знаю, скоро будем знов в комфорті, знаю, вітрів весняно.
Всім привіт! Це вже якийсь енний день мого знаходження на Західній Україні. І насправді дуже багато всього я не зняла, хоча на початку я дуже активно знімала абсолютно все. Перша причина – це ось чому. Ви бачите, він мені взагалі не дає взяти навіть телефон в руки. Ну і друге, переломний момент був це цей ось обстріл, який був нещодавно. Я не знаю, яке це було число. Четверте, здається, число.
М, І всі найстраш-, найстрашніші відео, які ви бачили в інтернеті, це все, щоб ви розуміли, знаходилось в сусідньому моєму будинку, там, де дрон влетів. А де величезні клуби диму, це буквально за один будинок від, також від мого дому. Там у нас починається промзона, гаражі, і саме туди ось були спочатку десь двадцять прильотів дронів. І потім напослідок, не знаю, це вже після третьої ранку, вони туди бахнули балістикою. Це було просто жахливо. Я просто, не знаю, благодарна, не знаю кому, вже скоро повірю в Бога, але то, що я вивезла малого, тому що мені було страшно, і я дійсно не хотіла там знаходитись. І навіть зараз, ну, насправді, бачите, що в мене навіть немає слів, як це все описати. Дуже важко, коротше. Отже, до чого я веду? До того, що сьогодні мій останній день в Славському, в Славсько, Славському, Славське, тобто по-різному називають. І завтра я мала повертатися в Київ, але після цього обстріла я все ще хочу тиждень побути тут. Так що ще плюс тиждень я залишаюся тут, в Львівській області. Ну і зараз вже шукаю білети все-таки повернутися в Київ, тому що, забігаючи наперед, скажу, що я вже купила собі білети на Варшаву, але це вже зовсім інший влог і інша історія. Так, ну що, коротше, люди, сьогодні остання ніч. А, зараз сидимо от з малим, він тут малює, я тут спостерігаю за ним. І, коротше, що, ми сьогодні йдемо на, скажімо так, прощальну вечерю в мій любимий рестик, який тут у нас на горі. Вот, пішочком туди будемо йти, там досить важкий підйом і спуск. Ми тоді йшли перший раз з татом з коляскою. З коляскою було реально дуже важко. Сподіваюсь, що без коляски може буде трошки легше. Ну і все. Завтра я повернусь ще на тиждень до своєї тьоті у Самбір. Ну і це буде вже остання наша така неділя на заході України. До речі, як в Тіктоці мене все ви-, всі виправляли, я написала на Західній Україні, а мені просто мільярд хейтерів а, написали, що Західної України не існує, є Захід України. Ой, ну коротше. Малювання з дворічною дитиною — це ще, звісно, та нервотрепка. Не знаю, як мені хватає нервів. Стой!
Дети. Дети там, ты думаешь? Дети там есть? Есть? Коротше, блін, позавчора лазив на майданчику і м, при мені, до речі, він прислонився губами, отак. І що ви думаєте? Вчора в нього на губі вискочила перший раз в житті якась болячка. Сподіваюся, що це, звісно, ніякий не герпес, а ну, просто якась така, знаєте, типа, ну, від грязі, коротше, штука. Народ, для тих, хто ніколи не бачив і не знає, і не пробував банош, ось так виглядає ця каша. Зараз я буду її пробувати. Пробуємо, коротше, банош. Коротше, банош — це така, знаєте, типа пшеняна каша. Сливочная. М-м, це каша. Брайану не зайшло. Будеш? М-м, бринза така солена-солена. А ну на, пробуй. Не знаю, що ще вам розказати. Насправді дуже класно тут себе почуваю, тому що якось, коли ще ми були ближче до Львова, там теж були сирени, літаки літають, і мені там якось тривожно. Тут, звісно, просто ідеаліті. Карпати, Прикарпаття, ну реально дуже класно себе почуваю, але все ж таки ще предстоїть поїздка в Київ фінальна. Е, да, тобто ще тиждень тут, тиждень в Києві і улітаємо. Але, як я сказала, це вже інша історія і інший е, влог.